Всім доброго дня, друзі. Не хотів сьогодні вести трансляцію, але зрозумів, що потрібно вас повідомити, тому що перед нами кульмінація корекції, і відповідно вам потрібно це знати. Давайте ми йдемо до бітка. Давайте більш глобальніше скажемо. Давайте не буду говорити багато води. Все по суті. Де всі чекали ріст 120-130 тисяч по бітку, я говорив, що буде корекція. Ось ми і бачимо корекцію. Що далі? У нас чи завершена корекція, чи ні? У нас корекція ще не завершена. Я очікував з 112 700 можливий відскок. І також його очікую. У нас зараз формується 1, 2, 3. Да? І відповідно тройка має бути плюс-мінус однаковою. Да? Ось ця тройка. Ось куди ми можемо ще піти. Можливо, це буде звідси. Да? <clears throat> Ось наша зона 110 тисяч. По суті, я би зараз хотів побачити, да? 1, 2, 3, да? Потім зігзаг, висхідний рух. Якщо ми не пробиваємо 116, у нас буде продовження ось такої АБЦ. Да? <clears throat> Звісно, може бути сквіз трошки нижче, там на 109 вплоть. Це перший варіант, якого я дотримуюсь. Угу. І це буде фінальним завершенням нашої корекції по ринку. Також ще хочу сказати, що є такий варіант. Якщо ми, допустимо, пробиваємо ось цю зону, да, ось цю зону на якихось новинах, то вже в нас оцей вся висхідний рух змінюється на більш розширений. Да? Не будемо зараз про погане, але все може бути. Але поки що очікую закол, да, там, може на 109, може на 108 і вгору. Можливо, в 110 ми зупинимося і підемо до гори. По суті, така ситуація. Що зараз я буду робити?
Я зараз дочекаюся відскоку. Дочекаюся відскоку і буду дивитися ось в цій зоні. Ось в цій зоні я буду дивитися на формацію, яка в нас робиться. Якщо 114 ми пробиваємо, да, допустимо, йдемо сюди, у нас такий буде зігзаг, і тут почнеться 1, 2, 3, да, я б хотів таке побачити, да, і потім падіння. Якщо ми пробиваємо зону 116, то ми йдемо, друзі, вгору. Йдемо вгору, але це все ще не є завершеною структурою, не завершеною корекцією. Да? Ми навіть можемо піти на 120. Ой, ми навіть можемо піти на 120 і потім піти на 109. Да? Але, скоріше всього, такого в нас не буде. Так сильно нас зараз не закинуть. Але все може бути, це ринок, це маніпуляції, можуть по-різному зманіпулювати. По суті, ситуація яка? Хочу побачити відскок, хочу побачити відскок в цю зону, да, можливо, трошки вище, можливо, навіть сюди, і хочу побачити корекцію. По ефіру. По ефіру у нас вже формується ось такий, скажімо, даже трикутник, да, який працьовує на винос. <clears throat> Як може піти вниз, потім до гори, так може піти вгору, потім піти вниз. По суті, яка ситуація? Відкриваю денку. Відкриваю денку, ставлю хай, да, який ми зробили, 12 годинку, виділяю ФВГ і відповідно в цій зоні зменшую ФВГ до мінімалістичного, да, щоб мати більш чітке розуміння. Ось в цій зоні я б хотів побачити або по ефіру пробиття і вгору, невисоко, і потім падіння. Або я б хотів побачити ось сюди і падіння на 3800. І навіть є вероятність, що ми можемо піти навіть на 3350 і навіть на 3200 плюс-мінус ці зони. Да? Але по суті у нас все ще все чітко. І зона 3350, на мою думку, буде розворотною. Якщо ні, то підемо на 3200. Ось така ситуація. Так що при відскоку я буду фіксувати лонги.
Десь в цій зоні 3560. І буду чекати корекцію. Не заходити в шорти, а буду чекати корекцію. І вже будемо щупати дно на розворот. На цьому все. Всім дякую, всім хорошого дня, до зустрічі на наступному стрімі. І хочу вам сказати, що це буде фінальною корекцією перед сильним ростом. Так що, будь ласка, будьте обережні, не злийте гроші до початку росту.